Всім привіт! Таке відео викладаю для такий собі оце повербанк, щоб хто зрозумів. Значить, повербанк двісті, двісті вольт. В кого є старі літій-іонні акумулятори? У мене такі є, я їх купляв на, хотів провірити на електровелосипед. Ну, так як це з гіроскутерів. Вони погана ёмкость в них. Но в пределах всі тести пройшлися, такі вони там чотириста, п'ятсот міліампер, триста, ну я триста повикидаю, такі поставляю. Ну, у мене їх багато. Тобто він двосторонній, такий собі. Значить, набрано тут двісті вольт, якщо заряджені акумулятори, дві розеточки. Він заряджається, заряджається теж від розетки. Значить, що я можу сказати? Це для більш для модемів, значить, для роутера і модема. Потреблення роутера модема двадцять шість міліампер йде від нього, тобто мені навіть оцих дохлих акумуляторів хватить десь на двадцять годин роботи. Е, ще що хотів сказати, значить, можна такую собі просто тупо лампа, таку лампу можна включити, можна включити все. Лампа потребляє сорок сорок два міліампера, десь так я провіряв. То есть включаємо, от у нас світить. То есть ми сюди можемо включити все, хоч зарядку телефона, хоч що угодно там таке, яке невелике має потреблення. Зараз це актуально, в кого є такі акумулятори, може купити, вони самі дешеві такі конектора на чотири акумулятора літій-іонних. Зробив зарядку. Зарядка дуже проста, це конденсатор і діодний мост. Конденсатор підбирав там опытным путем. Це так собі, значить, зарядка йде п'ятдесят міліампер, приблизительно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять міліампер. Тобто, якщо включати сюди даже роутер з модемом, то вони потребляють двадцять шість міліампер, а навіть якщо в розетку його включити, то виходить так, що йде зарядка на акумулятори приблизительно десь там двадцять п'ять тридцять міліампер, і роутери роблять. Так що такі, ну, можна для Примера. У мене ось така є камера. Тобто камера. Ми її включаємо. І все. Тут діодик засвітився, вон. Показує, що зарядка йде на відеокамеру. Е, скільки заряд не потребляє, я не знаю, не заміряв. Хоча можна заміряти. Ну, це більше отаку лампочку можна включити ще. І заряджати також можна від двохсот двадцяти вольт. Е, акумулятори ці будуть ховатися. Тут і ці підключені, і ті чотири розетки. Акумулятори будуть ховатися отакий чехол. Мені пошила жінка. Ну, він трошки завеликий, його треба буде ошити, так зробити більш такий прямоугольний, по бокам прошити. Він заховається, тут стяжка затягнеться і все. Тобто його можна куди хоч перенести. Но хто буде таке робити, треба все-таки тут двісті вольт постійно струму, того що його треба трошки себе берегти. Я як, якщо тут я стараюся десь брати його рукою, то я виймаю звідси десь один акумулятор. От, і тоді я знаю, що це буде розомкнуто і без ніяких проблем його носиш, допустимо, без чих, чехла. Все, пользуйтеся, може в кого є такі акумулятори, або подешев, дешево можна купити, можна таке зробити для дому повербанк. Я кажу, двадцять годин спокійно буде тримати там роутер модемом. З роутером модемом всього лиш двадцять шість міліампер потребляє. Все, пока-пока.